Кав'ярня-музей «Гранд Кафе» в Чернівцях. Сьогодні ми йдемо пити каву в дивовижне місце, де панує атмосфера старої Австро-Угорщини. І розташована ця кав'ярня в центрі Чернівців на пішохідній вулиці Ольги Кобилянської. Заклад пропонує не тільки скуштувати запашної кави і посмакувати десертами, але й ознайомитися із історією міста в австро-угорський і румунський періоди. Інтер'єр кав'ярні музею зі склепінчастими стелями і вітражними вікнами, оформлений безліччю автентичних старовинних речей. Тут є колекція керосинових ламп і більше ста видів австрійських цегляних клейм, старовинний телефон, патефон, робочий касовий апарат та багато чого іншого. Стіни прикрашають справжні літографії, документи і банкноти. Сюди ми прийшли, щоб посмакувати каву, приготовану на віденській королівській кавоварці. Ми зробили замовлення, і поки ми його чекали, то у нас була можливість порозглядати інтер'єр та різні раритетні атрибути цієї атмосферної кав'ярні. А ось і наше замовлення – мигдальний торт Естерхазі і кава, яка буде готуватися при нас на віденській кавоварці. Це схоже на самогонний апарат.
Е, Зараз водичка почне кипіти, поступати сюди. Ви перекриєте вогонь, коли вона дійде приблизно до такого рівня.
А як перекрити вогонь?
Так що тут, виходить, в мій бік, отут.
Юля, подивись.
Угу.
Вот, але бажано, чим вище, тим краще, бо вакуум буде затягувати водичку назад, тобто воно більше кави затягне назад. Я до вас ще підійду, думаю.
Подождіть ще раз, поки воно підніметься, і нам треба перекрити горілочку, да?
Да, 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 воно почне кипіти тут і підніметься.
Тут кава, її реально багато. Тут е, вода. Її горілочку підпалили, бачите? І зараз вода буде нагріватися, і вона буде сюди переливатися. І коли вона підніметься сюди, нам треба перегріти, перекрити горілочку, і вода буде, ну, вже відфільтрована кава буде перекидатися сюди, і оцим, через цей краник е, наливається кава в чашечки. Юля в мене відповідальна за горілку. Коли вод...
Я ответственна за ручку крутить надо.
нам принесли торт, називається Естерхазі, якось така назва. Ну, я думаю, що це смачно. Так, у нас, дивіться, у нас вже почала, там вода закипіла і почала вода набиратися сюди. Воно не дуже гарно видно, що, ну, якби запотіло це скло, але вже ось, бачите, ось о, рівень. Так, наша кава вже бурлить, підіймається, Юля хвилюється. Їй треба буде перекрити щось там, вона вже руку держить на пульсі. Чим вище підніметься, тим вкусніше буде, сказала.
Ні, то понятно.
Дивіться, процес іде, Юля волнується. Так, я думаю, що може крути вже, ні?
Ну, більше щось не піднімає.
А, ну хай тоді ще побуде.
Так, ми, слава Богу, визвали <laughs> офіціанта, але Юля щось там крутила, ето, вона нам виключила. Дивіться, кава тепер опускається, і вона перетікає сюди, в цей резервуар, і вона так от фільтровується. Тобто оця е, сама кава гуща сідає, а вода перетікає туди. Це сильно такий волнительний був процес. Ми еле справились. Так, відкриваємо краник. Кава вже заварена.
Потрібно брати серветочку, бо краник дуже гарячий.
Дуже гарячий, да. Ага. Скільки там сказали грам кави? Ну, не помниш?
чотириста.
чотириста? Та ну.
Ну, вона сказала, м, чотириста грам.
В общем, ми справились. Вона смачна, крепка, відфільтрована. І мій торт. Естерхазі. Дуже смачний. Хто буде в Чернівцях, то я дуже рекомендую випити каву зі смаколиками в кав'ярні-музей «Гранд Кафе», яка знаходиться в центрі на пішохідній вулиці Ольги Кобилянської.